Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітали гості. Хочете знати хто? Тоді відгадайте загадку Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Так, до нас сьогодні завітала книжка, та не одна. А для чого потрібні книжки? Правильно, щоб їх читати, дізнавати щось нове, цікаве та навчатися. А хочете дізнатися, які бувають книжки? Дивіться, ось це книжка ширмочка. Як ви гадаєте, для кого вона? Так, для маленьких діток тут яскраві великі малюнки і товсті сторінки. А навіщо товсті сторінки? Так, щоб мали дітки їх не порвали, бо вони ще не вміють бережно ставитися до книг. Подивіться, які великі картинки і зовсім мало тексту. А ось ця книжка, дивіться, вона вже для дітей, які постарше. Сторінки в неї тоненькі, та їх вже багато. Ці дітки знають, що до книжок треба бережно ставитися. А ви. Знаєте, як треба поводитись з книжками? А ось погляньте на цю книжку. Як ви гадаєте, про кого вона? Так, на обкладинці намальовані червона шапочка і вовк, щоб дітки бачили, про що книжка. А для тих, хто вміє читати, написана назва Червона шапочка. А ще на обкладинці обов'язково пишуть ім'я автора, а всередині книжки багато ілюстрацій. Дорослий читає, а дитинка розглядає ілюстрації і їй стає дуже цікаво. А чи такі ж яскраві книжки для дорослих? Погляньте! Тут в основному один текст і зовсім нема картинок. Та на обкладинці книжки для дорослих обов'язково написана назва та ім'я автора. Ось, наприклад, це, цю книжку називають Кобзар, і написав її Тарас Григорович Шевченко, український письменник. А ще ця за книжка заховалася від вас. Як ви гадаєте, про кого вона? А як ви здогадалися? Що про трьох поросят. Так, ви подивилися картинку на обкладинці. Ця казочка англійська народна, тому тут не написано ім'я автора. А давайте ми її прослухаємо. Отже, будьте уважні. Троє поросят. Жили були троє поросят. Наф-наф носив червону шапочку, ніф-ніф носив синю шапочку, нуф-нуф носив зелену шапочку. Одного разу під час прогулянки вони знайшли дуже красиве місце і вирішили там оселитися. Нуф-нуф, найменший серед трьох поросят, вирішив будувати свій будиночок із соломи. Нуф-нуф швидко закінчив роботу. Він дуже пишався своїм красивим будиночком. Середній брат Ніф-Ніф був більш старанним. Він вирішив будувати будиночок із дерева. Наф-наф найстарший і найпрацелюбніший серед братів, вирішив збудувати міцний будиночок. Він привіз на тачці цілу купу цеглин. Молодші брати сміялися з нього. Коли б ти вчинив, як ми, то вже давно б закінчив будівництво. Так, відповів Нафнаф. -наф. Зате вовк не зможе зруйнувати мій будиночок. Ха, ха немає тут ніякого вовка. Сміючись, відповідали його брати. А вже ж, вовк увесь час був поруч. Гам. Мрійливо думав він, стежачи за трьома поросятками. Оце так чудовий буде в мене обід. Тихо, без шуму, він підкрався до солом'яного будиночка. Стук, стук, стук. Відчини двері поросятко. наказав вовк. А то я дмухну так, що твій будиночок полетить. нуф Нуф-нуф дуже злякався. Він побіг заховатися до середнього брата ніфніфа, у якого дерев'яний будиночок. Вовк прибіг до дерев'яного будиночка, де сховалася пара поросят. Відчиніть швидше. А то я так дмухну, що цей будиночок розвалиться. Вовк дмухнув так сильно, що дерев'яний будиночок розвалився. Ніф-ніф Нуф-нуф побігли сховатися в цегляний будиночок наф-нафа. Ось вовк підбіг до будинку наф-нафа. Він дмухав-дмухав, але в нього нічого не вийшло. А що ж його робити? замислився вовк. Раптом він побачив димар. Ха? Я заберуся на дах і влізу в будиночок через димар. Та наф-наф його помітив і поставив на вогонь казан з водою. А коли вовк спускався, його хвіст занурився прямо в окріп. Ой-ой-ой! Вовк ошпарив собі хвоста. Йому було дуже боляче, і він утік, поклявшись, що ніколи більше не чіпатиме цих жахливих поросят. А поросятка заспівали свою веселу пісеньку. Хтось боїться вовка злого, лиш не троє поросят. Ми його провчили строго, щоб не смів лякать малят. Отже, малята, хто вам сподобався у касі? Чому? А давайте пригадаємо, які веселі були поросята на початку казочки, а які вони тут. А чому вони налякані? Так, тому що за ними біжить злий, голодний, зубастий вовк. Малята, а чи жаль вам кого-небудь у казці? Поясніть чому. А які в цій касті були ніф-ніф та нуф-нуф? Так, малята, ледарі, безтурботні, хвалькуваті. Чи підходить до них прислів'я язиком і так і сяк, а ділом ніяк? Так, малята, на жаль, підходить. А який же був наф-наф? Так, малята, він був дуже просювитим. А чи хотіли б ви змінити кінець казочки? Отже я чекаю від вас розповіді, як би ви закінчили цю казочку. Отже, пішов час прощатися до побачення малята. На все добре.